Я не бачу проблеми робити все по закону. Можна все по закону, все якби без цього кіпіша. Мене від ще давно від своєї частини, виходить, відправляли в Т Ц К. Ну там просто допомогти, зрозуміли. Там приблизно е, на дня чотири я плюс-мінус десь був. І, і що, просто палатку винесли, посеред міста поставили, да? І е, агітували, скажімо так. І нам казали, що ви не маєте права до воєн... Ой, до воєнних, до гражданських підходити, до цивільних взагалі. Просто у вас, у вас немає повноважень. І чим це було зумовлено, що вони так говорили? Бо тоді вже був п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, вже якби війна була. Для того, щоб не було провокацій. Ну, можуть різні ж провокатори бути, розумієте. А щоб не було таких провокацій, то й просто вони кажуть: так, все, ти не маєш права говорити. Все по закону було. І що ви думаєте, мужики не підходили? Звісно, підходили. Підходили, цікавилися і потім ставали, підписували. Ну, йшли там в частину там і підписували контракт, зрозуміли як. А це нормальна мобілізація. І ніхто проти Т Ц К і проти нас. Ну я не був, я від частини був, зрозуміло. Всі нормально дивилися на тебе, що ти не, нічого ні в кого не вкрав, ну в такому плані.